Всі ми любимо змалку слухати і читати та дивитися казки.
А що таке казка?
Казка – це твір про вигадані, часто фантастичні події. За змістом казки поділяються на фантастичні, тобто чарівні, про тварин та побутові. Ми з вами вже повторили українські народні казки та знаємо, які це народні та авторські казки. Персонажі казок мають позитивні, тобто гарні риси характеру, такі як сміливість, винахідливість, повага до старших, і негативні – це погані риси характеру, такі як неслухняність, жадібність, балакучість. В усіх казках зазвичай добро перемагає зло, здійснюються бажання. Хоча казки розповідають про незвичайні події, та в кожній вигадці є щось і від реального життя. Яскраві казкові образи допомагають нам краще роздивитися добро і зло, правду й кривду. Вони вчать нас бути добрими, щирими, працьовитими, сміливими, застерігають від жадібності, ледарства, брехливості, вчать вірити у дива. А ось і наші казкові герої підготували для нас прислів'я про казку. Послухайте їх, будь ласка. Казка вчить, як на світі жить. Казка не пряник, а дітей до себе манить. Казки маленькі, а розуму в них багато. Одна казка тисячу дітей навчає. Сьогодні на занятті ми з вами повторили, які бувають казки та чому вони нас можуть навчити. Кажу ж я вам, бувайте, що вивчали, не забувайте.